Шановні колеги, вітаю вас. Ми продовжуємо сектор «Альтернатива», серію програм, які розкажуть нам про людей, які роблять різноманітність в нашій системі освіти. А я не втомлююсь нагадувати, що будь-яка система розвивається лише тоді, коли в системі є необхідна різноманітність і змагаються ідеї, ідуть дискусії. Тоді можна вибрати найкраще, тоді в дискусіях народжується оптимальна модель. Продовжуємо розмову із надзвичайно цікавою людиною Ігорем Дідковським, який поєднує в собі філософа, бізнесмена, візіонера і багато іншого, який є автором екосистеми освітньо-культурної «Родовід». І ця екосистема знайшла партнера, який 40 років розробляв, як відстежити особистісний розвиток, Універсал Онлайн Киричук, і відбувається ось така синергія, якої ще в українській освіті не було, бо, як правило, люди тримаються за щось своє, а щоб ось так знайти один одного і досягнути синергетичного ефекту якісного прориву, чесно кажучи, я не зустрічав, і це вперше. Так от сьогодні будемо говорити «РОДОВІДшкола, майбутнє вже тут». Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, в чому полягає це майбутнє і що конкретно дасть рядовому директору, рядовому вчителю застосування ваших підходів у школі?
Дай Боже всім директорам, дай Боже всім вчителям, здоров'я і вам, перш за все. Ви спитали, РОДОВІДшкола вже тут, а я вам наголошую, РОДОВІДшкола вже тут. Така невелика відмінність. Ви праві, я повністю підтримую про різноманітність. Приклад зрозуміють всі. Над полями, сучасними полями сільськогосподарського призначення не літають пташки, бо там нема комах, бо вони вбиті монокультурами, пестицидами, гербіцидами. Так от, основний мій бізнес – це науково-дослідний інститут Nano Sapiens, який розробив комплекс «Аватар», який відміняє вбивство нашої землі, і так само, як відміняє вбивство нашої землі будь-яка монотеїстична релігія, яка вбиває різноманітність душі, а ті вбивають монокультурами різноманітність землі. А ми з вами створили родовід систему, яка дає різноманітність, єдність в різноманітті. Який би не був Киричук, який не був Громовий, ми будемо по зернинки збирати, збирати і подамо вам такий цільнозерновий український хлібчик. І ви сказали, що ми вам подобаємося тим, що ми не пропагуємо будь-яку в борг взяту систему, там фінську, німецьку, японську, а наполягаємо, що кожна система освіти глибоко патріотична і національна. Коротко, що будуть мати і не будуть мати. Будуть мати, перш за все, здоров'я. У нас повністю знищений інститут вчителя на базових функціях. Я не буду говорити всяку нушню, просто будете мати здоров'я, бо діти не будуть вас тріпати ці нерви, те, що вони роблять у вас. Плюс, так як ми називаємо РОДОВІДсистема, то це означає особистісного розвитку учасників процесу, що почнуть взаємодіяти всі. Як думають, я вже казав, батьки думають, що виховує школа, школа, що думають батьки, а їх ніхто не виховує. Тобто зараз моє завдання, бо система втягує цей сервіс Універсал Онлайн, він втягує в опитування, в діагностику, в аналітику, в моніторинг в подальшому, зараз вже в прогнозування всіх учасників, хочеш ти це, не хочеш. То мінімальне, що директор, по-перше, у нього зменшиться документооборот, бо у нього в самій системі нашій. Тобто все, що його зараз мордують, всі органи управління, мислимі і немислимі, одним кліком він роздає всім направо-наліво. Плюс у нього є реальні критерії оцінки роботи того чи іншого предметного вчителя, того чи іншої психологічної служби, того чи іншого керівника школи. І вони в нього не кум, брат, свати, яке в нього там думка, хто йому подобається, а хто ні. А просто видно, як діти розвиваються. Плюс у нього видно вади. Зараз Надія не дасть збрехати, який рік назад дали школу, цей Чорновол клас, вона розкаже, бо вона і заступник директора школи, і керівник. Тобто він дає дуже конкретно. Але я наполягаю, що воно дає здоров'я, бо коли в людей є канал комунікації, коли вони не бояться спілкуватися, коли вони не гіркаються, коли вони визначають, хто начальник, хто дурак, і у кого там посадові особи, то тоді вчитель зараз став самою приниженою кастою в суспільстві України, а повинно бути навпаки. Бо ми минулого разу з вами постановили, це була не тупа декларація, що вчитель дорівнює національній безпеці України. Хоча, при тому всьому, що наша статистика говорить, що 2,6% вчителів здатні до новаторства, це означає, що вчителі не наша аудиторія. Ну, я з вами порозумівся, я підтримую вашу точку зору, що вчителі наша аудиторія. Бо, наприклад, Киричук вважає, що наша аудиторія батьки, бо батьки генетично переживають за своїх дітей 80-85%, як у дитини складеться доля, чи вибиться дитина в люди. А вчителі настільки змордовані, що у них до своїх дітей нема уваги і поваги, чим до інших. Тому ми рухаємося в двох таких масивах. Це культ вчителя, і Надія тут розкаже, я розкажу про четвертий вже всеукраїнський освітній методологічний відбір РОДОВІДшколи «Родовід учитель». У нас сьогодні, до речі, в нашого трьохкратного переможця Давида Кузьмича день народження, 33 роки, він виставив фотографію, де в нього номер автомобіля написано «Учитель». Я сказав, що це найбільше призначення Бога, бо він там сильно у нас віруючий, християнства, хоч і молодий. Твоє призначення вже визначено в тебе на номері «Учитель». І це більше, ніж Бог. Тому, щоб Далі продовжувати, розкажи, будь ласка, про свій клас, що дало твоєму класу, а я потім буду розказувати взагалі про всю школу, про всі її різноманіття.
Добрий день.
Ага, якщо можна, я вставлю свої 5 копійок, поки на я 2,6% здатних змінитися, це абсолютна норма.
Ну,
Так, ми справа в тому, що записали інноваційна компетентність для всіх вчителів. Але це записали люди, які не розуміють закономірності інновацій, тому що в цілому у світі, в будь-якій сфері, 2,5% людей, які можуть бути інноваторами. Так, тобто це абсолютно нормально, і це ще й багато.
24 максимум 5, ви праві.
2,6%, я ще дивуюся, що їх скільки є в освітній сфері. Інша справа, що цих людей треба максимально підтримати, заохотити. Тоді у них з'являться ранні послідовники, а потім з'явиться рання більшість і таке інше, і так розвивається освіта, тому це все супер. І це все нормально. Я дуже хотів би, щоб наші слухачі не сприймали це як щось страшне, це абсолютна норма, 2,6% схильних
Просто ви сказали конкретно, пане Віктор, тому я даю просто цифри, без лірики. Прошу цифри.
Так, прошу Наджіє тепер конкретно по вашій школі.
Коли в 2023 році я, будучи заступником директора школи імені Чорновола 235 міста Києва і класним керівником 7 класу на той момент, провела першу діагностику в класі. Діагностика мені показала, що в мене в класі з 22 дітей 8 схильні до суїцида, згуртованість класу 0,01%, що є таким показником 1 із 100. І плюс до всього до цього у мене було актив класу тільки 15%, всі інші відторгнуті і ізольовані. Програма мені показала, які є можливості у цього класу, що можна розвивати, ну, які є проблеми, над чим потрібно працювати. Відпрацювавши з цими дітьми рік, а саме за родовід системою, за універсал-програмою, а на кінець навчального року ми провели опитування, у нас, ну, діагностику, і у нас жодної дитини в класі не було в тому квадраті, який показує схильність до суїциду. В актив класу у нас пішло 98%. Діти познайомились один з одним.
Ну, ви ж їздите тепер, от я їм роблю тепер Острозька академія, Кам'янець-Подільський. Вони тепер стали одною родиною, вони тепер стали родовід.
І згуртованість класу з 0,01% переросла у 40%. Це такий великий показник.
А національна патріотична.
А національна патріотична, ці діти разом зі мною Робили пастілу для військових, самі закупали ми з ними необхідні якісь матеріали, то паски, то шкарпетки, то смаколики якісь. Вони відвідали, ми з ними відвідали максимально, почали з Києва, бо вони, я не київлянка, я запитую них, розкажіть мені визначні місця Києва, а наші діти, на жаль, їх не знають, бо вони не знають свого міста, в якому живуть. І тоді ми з ними організували таку пішохідну екскурсію, пішки ми пройшли майже весь Київ, ознайомились, і вони тепер багато знають. Ми дуже багато з ними подорожуємо. І навіть на сьогодні я не працюю з ними, але ми з ними на постійному зв'язку, і постійно ми кудись їдемо з ними і дізнаємось щось нове. І я хочу сказати, що кожному класному керівнику це здається важко на початку, важко почати. Але коли ти відпрацьовуєш перший рік і потім бачиш результат, бо і так класний керівник викладається в роботі з цими дітьми, а тут ти бачиш прям шляхи, є проблеми, є можливості, ти розумієш, як їх поєднати, бо програма тобі видає, да? І ти побачиш потім результат, і це, знаєте, ну, для кожного вчителя це такий бальзам для душі, що ти вклався, і не просто так вклався, що ти отримав результат.
Що воно працює.
І навіть ті діти, які не хотіли вчитися, вони були байдужі до навчання, і, ну, як завжди в класі бувають, байдужі діти і небайдужі, ті, хто хочуть, можуть, виходить. Да? І оці, які діти були небайдужі, вони настільки підтягнули цих байдужих дітей, що вони навіть навчились списувати, бо вони і цього не вміють, на жаль. Але вони підтягнулися, і підказують, допомагають. Знаєте, як раніше то було така права рука, от вони їм допомагали підтягнутися в навчанні, бо це були діти ковіда, які один одного не знали, потім почалось повномасштабне вторгнення, і їм потрібно було познайомитись. Діти знаходяться в одному класі, зазвичай вони не знають, хто чим захоплюється, хто чим займається. А ця програма дає розкрити свій потенціал і побачити, і вчителям побачити. Там є така методика, як система сприйняття. У нас є діти, які краще приймають зором, є діти, які краще сприймають на слух, і це потрібно врахувати кожному вчителю, бо не може бути для всіх однаково. Ми не в університеті прийшов і читав, і пішов, і забув. Тобто ми хвилюємося за кожну дитину, переживаємо за кожну дитину. І, ну, це такі бонуси для класного керівника, для вчителя-предметника. Ну, а як заступник, мені не потрібно збирати інформацію на паперцях або іще якось, надайте мені це, надайте мені це. Я відкриваю програму і я бачу роботу кожного класного керівника. Це є плюс.
Пані
Тому я сказав здоров'я, всім здоров'я.
ага, дуже сподобалося те, що сказав пан Ігор, що може привабити вчителя, діти не будуть тріпати тобі нерви.
Так.
Ти збережеш своє здоров'я. А якщо діти вмотивовані, то вони не будуть тріпати тобі нерви.
Не поважають, на тебе
Бо найстрашніше покарання, згадайте міфи стародавньої Греції, Сізіф. Ти той проклятий камінь тягнеш, він зривається.
Так. Порожній труд, порожній труд.
В концтаборі нацисти використовували абсурдно, коли просто каміння туди-сюди, а результат – робота заради роботи. Скажіть, будь ласка, от коли нам запропонували нову систему оцінювання за групами результатів, ніби ж вони хотіли те ж саме, що й Киричук. В чому різниця між тим, що запропонувало МОН, і те, що батьки отримали на 7 сторінках колишній табель, який був і тим, що у вас?
ОМОН, бачите, яка ОМОН промовка, ти скажеш. ОМОН, МОН – це огульне оцінювання, не питаючи хто, як в концлагері. Рівняйсь смірно на перший, другий, третій, 15-й оцінювання маси. А в нас це оцінювання навіть команда згуртування. Нам не цікаво, що ти самий-самий-самий. Нам не цікаво, що ти сама-сама. Нам цікаво, як ви тримаєтесь громади, як ви тримаєтесь кубки і як ви виконуєте саме основне взаємодію. Бо от на Джіє був хлопчик, який поламав ногу, і мама дзвонить на Джіє і каже: ой, мій син сьогодні не прийде, він ногу зламав. А Надія каже: не переживайте, він сидить в класі. Тобто діти не люблять канікули, тобто діти хочуть школу, а МОН зробив так, що 62,5% ненавидять школу. Тепер ти.
Справа в тому, що група результатів, які запустила МОН як нову систему оцінювання, вона все ж таки оцінює результат по навчанню з кожного предмету. Не оцінками, але вона так як методичні рекомендації, і навіть вони і методичні рекомендації не склалися, бо батьки вважають, що їм потрібна оцінка. Діти звикли, що їх потрібно оцінювати оцінками, а не хорошо, молодець, добре. Група результатів не передбачає всебічного розвитку дитини, а система «Універсал» передбачає всебічний, починаючи з виховання. Якщо ми відкриємо хоч одну діагностику, ви побачите там українські прислів'я. Це, мабуть, для вчителів, для класних керівників найскладніший етап, бо діти не знають українських прислів'я в тому обсязі і в розумінні.
Вони не розуміють, про що йдеться, вони втратили зв'язок родової пам'яті.
І ми коли проходили на своєму класі, я проходила цю діагностику, ми спочатку розбирали прислів'я, а потім вони давали відповідь з цього прислів'я, щоб можна було пройти діагностику. От це потрібно дітям. Потрібно, щоб побачити їх як людину, а не як людину оцінити, яка вона з математики або яка вона з української мови. Повинно бути ненав'язчиво, бо навчання – це життя, це не потім. Навчання повинно бути життя, а не потім використовувати.
Ну, дивіться, ви ж, пан Віктор, на цьому тижні в своїй стрічці на Фейсбуці чітко вказали індуського мудреця, що коли тобі дав Бог дитину, то це означає, що тобі треба пора навчатися, а не навчати. Це ж ваше, я вам дякую за це. Так само і ми. Я вам казав першу передачу, що РОДОВІДшкола – це коли вчителі, батьки і діти переживають разом досвід у просторі часу під назвою життя. Переживають, вони проживають, переживають. І тут нема кращих, ми взагалі категоричні противники оцінювання. Коли сама система опитування, коли тобі вже архів потім моделює твій особистісний навчальний план на півроку, то він конкретно Василя, він конкретно Марічки, він конкретно Тетяни, чи Єгорчика, чи Віктора, чи Андрія. Але він совокупно виводить їх на колективну співпрацю. Бо РОДОВІД це є, як у нас кажуть, гурт, мені колись сказали,
Я тут ще одну річ. На моє глибоке переконання, яке виходить із спілкування з моїми колегами, зрештою, головним інструментом для вчителя, для того, щоб виставити оті групи результатів, став довідник стеля. Тобто написали, як вимагає. І не тому, що так, і не, а от Киричук,
100%. Не так. Так друге, я вам скажу, ми прорахували, що тільки 33% вчителів надаються будь-яких на будь-що, 33 імітують, а 30 взагалі ігнорують.
так.
Тобто це все вони просто терплять цю систему. Вони оце, що було за 30 років, дорівнює, тому я почав здоров'я.
А тут момент можливо.
Я хочу повернути вчителю здоров'я. Друге, що я хочу повернути йому хліб на столі. Бо Україна мудрий народ, і у нас кажуть, хліб всьому голова, але не хлібом єдиним. Але хліб всьому голова. От в мене гармонія. РОДОВІДшкола – це гармонія єдності в різноманітті. Тобто вчитель повинен бути здоровим, спокійним, а другий повинен бути мотивований матеріально. Все, тоді воно полетить. Тому ми, як я поступаю зараз в трьох базових областях, так як Україна перемістилась з півдня і сходу, на Закарпаття, Львівщину і Рівенщину, зараз на черзі стоїть Івано-Франківщина і Тернопільщина, ми об'явили те, що пан Віктор не вірить. Я дуже жорстко поговорив з губернаторами, дуже жорстко поговорив це в одному приміщенні, і я не їжджу по колу, департаменти, я кажу начальникам департаменту освіти, ви найбільші вбивці дітей, ви найбільші вбивці вчителів, ви тільки тут щось імітуєте, а вони там напередку, як ЗСУ, стоять з вашими дітьми. А ви ні туди, і ні туди, і не до розумних, і не до красивих. Вони мовчать, мовчать, і коли губернатор дає фас, у нас є спеціальна анкетка. Школа повинна провести педагогічну раду, вона повинна ознайомитися. До речі, всіх прошу, ми тут не агітуємо за GL, нічого в нас не куплять, ні продавати, ні у вас не купуємо. Просто зайдіть на сайт РОДОВІДшколи, там все детально ми описали, і сервіс універсал, і сервіс персонал, і програма раннього розвитку життя в долонях, і як це обв'язано в мережу амбасадорів по університетам, там це все розказано, і ви собі спокійно, щоб не займати ефірний час і час дорогий пана Віктора, то дуже важливо вийти на таку системну взаємодію. І вони потім пишуть ці анкетки, вони пишуть, ми зобов'язуємося бути аватарами в регіоні. Що це означає? Що вони агітують і роздають матеріали просто так всім школам. Тільки проходить півроку, за результатами впровадження і результатами по дітям ніяких оцінок. У нас просто система нам дає. Вчителі отримують зразу 5, 10, 20 тисяч премію 5 секунд. 5 секунд це в мене робиться. От і все. І вдумайтесь, і повірте мені, за рахунок мого особистого прикладу, зараз національний корпорація вже вкладають в бюджет.
На жаль,
Мотивація вчителів, які впроваджують РОДОВІДсистему. Амінь. Це я вам гарантую. І знизу, якщо повага до вчителів, тоді повинно спрацювати. Ні, дарма народився, вибачте, що потурбував.
я абсолютно згоден, що та фраза, яка в коментарі до мого посту прозвучала, не можна проводити реформу освіти на кістках вчителів. Тільки матеріально забезпечений, розкріпачений вчитель, який бачить результати своєї праці і розуміє, що оцінює суспільство, оцінює держава ці результати, він може створити щось нове. Зараз у нас є абсолютно дисфункціональна система освіти, в якій нещасні всі.
Так.
Абсолютно. Там наверху в МОН я мав в своєму теж нещасні замордовані люди.
Вони також, пане Вікторе, хочу вас заспокоїти, дорогі вчителі, вони також нещасні, як люди. Вони всі нещасні. Чим вище до МОНу, тим більше нещастя. І це я вам заявляю офіційно. Можу навіть назвати рівень їхнього нещастя. І вони хочуть, щоб ви були на місцях нещасні, як вони наверху.
Тому от потрібно розривати оце порочне коло нещастя і робити, мабуть, щасливими всіх, і бачити прогрес.
Клас.
Це дійсно, я це відчував як директор, я відчував як вчитель, я бачу, що ця дитина прогресує. Це як садівник бачить, що зростає ось оце дерево чи квітка, там, і ти бачиш, жива, як вона прогресує. А тут є ще й інструмент, який дає можливість не просто моє суб'єктивне бачення, що дитина прогресує, а поставити це на наукову основу.
100%.
Тому я це все активно підтримую і дуже хотів би, щоб в Україні поступово це все поширювалося і розумна альтернатива знаходила все більше і більше прихильників.